Кременчуцькі правоохоронці на сході України потрапили під обстріл. Щире дитяче свято у будинку дитини, про що найбільше мріють маленькі артисти.
А у Глобинській гімназії номер один діти писали листи військовослужбовцям на схід.
Доторкнутися до мощей Святого Луки сьогодні мали можливість пацієнти та персонал першої міської лікарні. Вчора парк воїнів-інтернаціоналістів приймав веселу та дружню компанію малих бешкетників. Вітаю! На календарі вівторок, третє червня. Вже за мить про головні події цього дня. Міжнародний день захисту дітей, який відзначаємо у перший день літа, це безумовно свято радості, а ще свято надії. Надії на те, що прийде час і у нашому місті, у нашій країні не буде дітей-сиріт, що кожен хлопчик, кожна дівчинка матиме родину, люблячих маму і тата. Саме про це сьогодні найбільше мріють маленькі та напрочуд життєрадісні герої нашого наступного сюжету. Про щире дитяче свято у будинку дитини дивіться далі. Усі ми родом з дитинства. Спогади про той чарівний світ, про теплі мамині руки, про смачні бабусіни пиріжки, про затишні сімейні свята ми зберігаємо у серці назавжди. Ці добрі спогади зігрівають нас, коли нам холодно чи сумно. І нам навіть важко уявити, що відчуває маленька дитина, від якої відмовляються батьки, або ж їх позбавляють батьківських прав. Ось ці малечі лише по два-три рочки від народження. Найбільше сьогодні дітлахам бракує турботливих мами і тата. Водночас неприхованої щирості, що не залишить байдужим жодного. У цих маленьких артистів та артисток просто без меж. Малеча готова розважати гостей, серед яких сьогодні і можновладці, навіть у своє свято, у День захисту дітей.
Шановні колеги, любі малята, я хочу вас всіх щиро привітати з Міжнародним днем захисту дітей. Побажати перш за все кріпкого здоров'я, прихильності долі, хай вам буде все те, що називається щастям.
Перші літні дні вихованці будинку дитини зустрічали разом з казковими персонажами Машею та Мішею. Разом розважались, веселились, малювали, варили варення, перевтілювалися у метеликів, тигрів та навіть маленьких танцюючих пінгвінят. Не менше оплесків та захоплення у присутніх викликав і виступ музикантів, на яких колись, будемо сподіватись, чекає велика сцена. Розчулив багатьох і виступ малечі із глобусами у руках. Так маленькі вихованці будинку дитини показали, що вони неабияк вболівають за свою країну та прагнуть жити у мирі.
Не уроните шарик, Же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем. Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем.
Такій дитячій мудрості позаздрять навіть дорослі, яким дійсно варто прислухатись до малечі. Адже ці хлопчики та дівчатка сьогодні понад усе мріють про найголовніше – про свою родину, де пануватиме любов та взаєморозуміння.
Я малюю. Домика намалюю. Домика.
Домик малюєш. А що в доміку?
У домику вікошка.
Вікошка. А ще?
А домик буде сити, і Сасик буде сити.
Будуть жити.
Домики.
Окрім Вані та Ангеліни, у будинку дитини сьогодні перебуває ще вісімдесят один вихованець. Малюки чекають та сподіваються, що доля неодмінно їм посміхнеться яскраво та райдужно, чого від щирого серця дітлахам і побажаємо.
Свято, свято, літньої пори, свято, свято, свято дітвори, хай завжди нам світить сонечко, покажіть свої долонечки.
Підтримати українську армію вирішили восьмикласники Глобинської гімназії номер один. Кілька тижнів тому вони власноруч написали листи військовослужбовцям, які нині несуть службу на сході України та мужньо відстоюють єдність нашої держави. У листах школярі особисто подякували солдатам за те, що ті бережуть кордони та залишаються вірними присязі. І вже зовсім скоро діти отримали відповіді.
Їм там дуже тяжко, життя не солодке, там не знаєш, коли прийде остання мить, і тому вони віддаються, вони віддаються своїй країні, не думаючи, чим закінчиться. Звичайно, вони хвилюються, вони хвилюються за своїх дітей, за своїх батьків.
Потрібно підтримати тих людей, які захищають нашу Україну, нашу державу, батьківщину. Тому що вся надія лише на них. І якщо вони не витримають натиску ворога, то буде важко всій країні.
Хотіла підтримати солдатів, які опинилися в такій ситуації. Їм там, я знала, що їм там дуже складно. Я хотіла, щоб вони ніколи не падали духом, щоб вони просто знали, що їх тут чекають і люблять.
У своїх листах діти висловили вдячність солдатам, які захищають цілісність України на Сході, за захист кордонів, вірність присязі та своєму народові. Схвильовані подіями у державі діти не змогли залишатися осторонь, тож своїм вчинком хотіли підняти бойовий дух військовослужбовцям. Для деяких з бійців такі листи стали оберегами.
Ми дуже вдячні тим людям, які зараз на сході України захищають нас.
Це дійсно дуже складний час, і я вважаю, що в даний момент кожен повинен допомагати, хто чим може. Ми з учнями можемо допомогти лише морально. І тому ми вирішили, що така саме підтримка для них буде дуже важлива.
У відповідь діти отримали фото, на яких видно, як схвильовані дитячим поривом солдати читають листи, а потім, глибоко задумавшись, відповідають на них. Класний керівник восьмого А Микола Скляр демонструє учням частинку підбитого гвинтокрила. За цим уламком не одне втрачене життя українського солдата. Микола Скляр, ледь стримуючи емоції, зачитує лист учням, який надійшов зі сходу. Всього таких листів школярі отримали шість.
Дорогі діти, дякую вам за такі слова, <clears throat> за ту підтримку, яку ви надаєте нам. Хочу, щоб ви всі знали, що ми все робимо для того, щоб у нас всіх було світле, мирне майбутнє. Я один з перших прибув сюди, щоб захистити нашу землю і надати майбутнє нашій країні.
А вже незабаром діти отримали відповідь і від тих солдат, які тоді через бойові події не встигли їм відповісти. Посередниками між військовими і учнями стали активісти, які регулярно навідують схід і чим можуть допомагають солдатам. А ще активісти відзняли відео, з якого солдати зі словами безмежної вдячності звертаються до дітвори.
Дуже велика подяка за ці листи, тому що вони нас підтримують. Я вже неодноразово казав, що лист, який знаходиться на бронежилеті, він удвоює міць цього бронежилета. Так що дуже дякуємо.
Дітям дуже вдячні всі, тому що листи дійсно, читаючи їх, розумієш, що десь там за тебе думають, переживають, це приємно, що, що це діти.
Слів, по-моєму, тут навіть немає. Це просто настільки було для серця, що сльози просто пройшли. І, і дуже вам діти, дітям вам дякуємо за те, що ви дійсно нас підтримуєте. Це важли-, більше важливо, ніж держава, ніж це все. Це...
Таке враження, що це писали якісь освічені люди, які вже багато чого бачили, а не другокласник. Ну, мені попався лист другокласника, який наскільки це розуміє, що просто, можливо, я настільки це не усвідомлюю. Ну, те, що ми будемо боротися до кінця, до перемоги.
За словами активіста Ярослава, у Слов'янську знаходяться і військовослужбовці з Кременчука, які щоразу їх зустрічають чоловічими обіймами і посмішками. Ярослав переконаний, наразі солдатам необхідна як гуманітарна допомога, так і моральна підтримка.
Підтримка і дитяча, і особливо людей, які в зараз нелегкий простий час знаходять час і можливості, збирають все, як кажуть, до, все в кучку, і дякуючи їм, через нас, через наше посередництво ми їм цим привели. Тому що дійсно там тяжко, їм тяжко, якби не ця допомога цих людей, наших і фермерів, і підприємців, то їм би було тяжко.
Діти ж, у свою чергу, ланцюжком, не жалкуючи теплих слів, бажають армійцям мужності, терпіння і перемог у цей непростий для країни час.
Щастя, там. Саме головне здоров'я.
Віру в те, що вони не марно ризикують своїм життям.
Вдачі. Щоб вони ніколи не падали духом.
Не здавалися, боролися за нашу країну.
Натхнення і успіху.
Побільше мужності. Витримки в бою.
Повернутися додому.
Бажаю терпіння та відваги. Бажаю, щоб куля не пробила бронежилет наших воїнів.
Щоб ніколи не падали духом і не здавалися.
Активісти сподіваються, що такі акції стануть всеукраїнськими, адже наразі вони як ніколи потрібні тим, хто несе варту на кордонах України.
Це наш час. Кременчуцькі правоохоронці на сході України потрапили під обстріл. Про цей факт сьогодні повідомили журналістам у стінах міського управління міліції. Як розповідає тимчасово виконуючий обов'язки начальника міліції Денис Захарченко, кременчужани були у колоні разом з іншими силовиками і прямували до Слов'янська. Подробиці далі.
Буквально со вчерашнего дня там сейчас очень э, сложно. И у нас э, ведутся и боевые действия, которые наши участвуют и участвовали всю ночь. Было нападение на колонну, которая двигалась с, с Изюма в Славянск. Как раз э, там были наши сотрудники, которые тоже приняли бой.
За попередніми даними, серед кременчужан постраждалих немає. Центральні ЗМІ інформують, що в результаті обстрілу колони понад десять українських силовиків поранено і один загинув. За словами Дениса Захарченка, вже незабаром правоохоронці проведуть чергову ротацію.
Находиться по двадцать дней там тоже не совсем возможно, надо людям. Я вам скажу, даже люди, находясь там и в не совсем спокойных регионах, думают о том, что им надо и дела заканчивать, и про свою функциональную обязанность, и свою каждодневную работу. И быт, ну, естественно, и побывать в домашнем быту, это тоже родственники, дети, родные.
Наступна група кременчуцьких силовиків має попрямувати у східні області із дещо оновленими засобами захисту, кошти на які виділило одне з підприємств. Серед іншого, до тями прийшла двадцятитрирічна дівчина, яку в середині травня знайшли з чисельними ножовими пораненнями на вулиці Ярмарковій. Слідство триває, нападника шукають.
Не десять, а тринадцать ножевых ранений, из них которых много проникающей. Следствие продолжается.
Що ж до обставин смерті жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження, тіло якої разом з машиною знайшли у одному з кар'єрів неподалік села Чикалівка, то правоохоронці перевіряють відразу кілька версій. Те, що жінка сіла за кермо машини, виїхала з дачі і зникла, міліціянтам повідомив чоловік. Пізніше її було знайдено у кар'єрі, звідки тіло дістали водолази. Робити висновки, що призвело до трагедії, міліціянти не поспішають. Що ж до нарікань деяких громадян на діяльність блокпосту біля Піщаного, Денис Захарченко відповів наступне.
На Песчаном, да, я думаю, мы на этой неделе встретимся с ними и уже расставим точки над «и», посмотрим, если они нужны, то мы лучше будем давать туда сотрудников милиции, чтобы не было у нас в дальнейшем таких вот э, ну, недоразумений. На базе нашей милиции уже создана э, спецрота такая «Кременчуг», в которую вошло часть этих э, так, ну, самообороны. Поэтому, я думаю, эти функции мы скоро и функции и патрулирования, и функции м, блокпостов мы все-таки повесим, скорее всего, на них, пока они, когда они пройдут э, нормальную служебную боевую подготовку.
Крім запитань журналістів, відповідали правоохоронці і на запитання представників люстраційного комітету Кременчука. Зокрема, люди ділилися інформацією щодо діяльності дільничних і нарікали на складність дозвонитися за номером сто два. Мовляв, були випадки, коли спроби тривали півгодини. Такий стан справ у міліції пояснили технічними особливостями.
Была централизованная замена наших обычных устаревших э, аппаратов этих на бу- единую систему общеукраинскую. У нас стоит э, три аппарата, три телефона. Э, И попадают на один и тот же некоторые, ну, если трубка одна уже снята, э, кто-то под ней общается, попадают, соответственно, перебрасываются на второй. И не отбрасывает, если э, номер занят, оно не сбивает. Это было бы правильно, если бы оно отбивало. Но так устроена система, и сотрудники некоторые даже не знают, то, что идет э, вызов. Нету как второй звонок.
Перевіряли чергових міліціянтів і іншими способами.
Как работает дежурная часть днем. Мы дозвонились с десятого раза. Я спросил один вопрос. Здравствуйте, здравствуйте. Меня остановил инспектор ГАИ. Он говорит о том, что сейчас в городе проводится операция «Кирпич». Дайте пояснение насчет этой э, операции. Есть ли такая операция? Да, такая операция есть. То есть э, это говорит о том, что э, дежурный врет. Мы решили через несколько дней сделать то же самое, придумав операцию «Домкрат». Дежурный сработал четко, он переключил на ГАИ, ГАИ сказала, что такой операции нет.
Усю озвучену інформацію правоохоронці пообіцяли вивчити. Наостанок же зазначимо, на здивування без гучних правопорушень минули останні дзвоники, випускні вечори та святкування Дня захисту дітей.
І схоже на те, що Кременчуцька податкова незабаром матиме нового начальника. Адже, як нам стало відомо, Андрій Звонков, який останні роки очолював податкову, вчора на своїй посаді відпрацював останній день. Так само вчора він зібрав колектив та попрощався із вже колишніми колегами. Хто ж тепер стане головним податківцем міста, поки невідомо. І ще дещо про кадри. Якщо пам'ятаєте, директор комунального підприємства ка те пе шістнадцять двадцять вісім Бахтіяр Мусурманкулов не так давно розповідав нашим журналістам про те, що він не має українського громадянства і взагалі поки не збирається його отримувати. Так ось, у соціальній мережі днями з'явилась інформація, що у пана Мусурманкулова дійсно виникли проблеми із подовженням документів, які дають йому право, як громадянину іншої держави, жити у нашій країні. За інформацією ж наших джерел, пан Бахтіяр нині на роботі відсутній. Натомість у підприємства «Спецсервіс Кременчук», схоже, справи із керівництвом налагоджуються. Як стало відомо, притулок для тварин отримав нового директора. Ним став Сергій Резніков, якого на цій посаді прагнули бачити принаймні волонтери.
І до інших тем випуску. Вчора ми розповідали вам про перешкоду у вигляді робочої техніки, яку сьогодні на своєму шляху зустрічають перехожі у сквері Жовтневому. Як з'ясували наші журналісти, йдеться про заміну тротуарної плитки біля пам'ятника воїну-визволителю. Натомість вже начальник управління капітального будівництва нам сьогодні повідав, у сквері триває реконструкція. Докладніше про це, а також про долю плитки, яку демонтують, далі у сюжеті. Робоча техніка та, власне, будівельники у сквері Жовтневому з'явилися з понеділка. З'явилися, аби повністю демонтувати ось цю плитку. Як запевняє нас начальник управління капітального будівництва Микола Шендрик, йдеться про планові роботи.
Мощение должно быть с гранитной плитки.
А сколько она прослужит?
Э, Вот. Ну, это будет стоять, э, знаете, она будет стоять века. Э, э, Сто лет и неизвестно сколько больше.
Скільки часу пролежало тут покриття, яке сьогодні знімають, начальник управління капітального будівництва сказати не може. Микола Шендрик погоджується, що плитка у непоганому стані і могла б ще послужити. Водночас переконує, єдиний стиль скверу передусім, навіть в умовах тотальної економії.
А вот в условиях все-таки экономии насколько целесообразно?
Когда-то я служил в армии, и там было такое выражение, оно не совсем подходит в данном случае, безобразно, но единообразно. Ну а в этом случае единообразно, единообразно в плане использования гранитной плитки. плитки.
А ось скільки коштувала місту заміна плитки, пан Шендрик не говорить.
Дело в том, что это делалось без меня еще, я не был тогда начальником управления капитального строительства, и сейчас не хочу вам давать недостоверную информацию о стоимости.
А деньги уже выделены, не знаете?
Деньги на то, что мы сейчас делаем, продолжаем делать, да, они выделены.
Зі свого ж боку, ми разом з усіма кременчужанами сподіваємось, що демонтоване покриття не викинуть на смітник і не заберуть до себе на приватну садибу. Більше того, про те, що цією плиткою зі скверу колись вимостять певний інший об'єкт у місті, запевняють насамкінець і будівельники.
То, что происходит, здесь демонтируется старая плитка эф эм, она аккуратно снимается, ее э, аккуратно загружают на автомобили и отвозят на хранение ка пэ «Благоустрий» Кременчука. Вот.
А потом куда?
Вот. А потом, я думаю, что когда мы подыщем еще один объект, где будет уложена эта плитка, мы вас пригласим, и вы будете иметь возможность убедиться в том, что она использована по назначению.
В житті завжди є місце для дива, особливо якщо ти твердо віриш у могутність вищих сил, святих та чудотворців. У першій міській лікарні сьогодні теж повірили у диво, про що йдеться у нашому наступному сюжеті.
Особенно он почитается как у нас в стране, даже и в православной Греции. Он очень почитаемый святой.
Архієпископ Лука Войно-Ясенецький – православний святий, архієпископ Сімферопольський та Кримський. За життя був доктором медицини та професором хірургії. Тому не дивно, що його мощі потрапили сьогодні до лікарні імені Богаєвського. Адже тут є пацієнти, яким просто необхідно мати ковток надії на одужання.
Вот был также очень интересный случай, когда одному мальчику девяти лет циркулярной пилой оторвала пальцы, отрезала на кисти руки. И его мама молилась святителю Луке, заказывала молебны, читала сама акафисты, и произошло чудо, эти пальцы у него начали вырастать, и они сами у него выросли.
У лікарні всім бажаючим надали можливість побути на самоті зі святинею. Варто зазначити, що побачити та помолитися таким чудотворним мощам – то велика вдача для віруючого.
Не у каждого сейчас уже есть возможность поехать в Крым и попросить как бы молитву на мощах святителя Луки. Поэтому вот сама частица мощей от святителя приехала к нам в Кременчуг.
Своєї черги на поклон мощам святого Луки чекали і люди в білих халатах.
Оказывали помощь больным.
Пацієнти вірять у диво, а лікарі – в одужання пацієнтів.
Человек э, живет, пока у него есть вера, пока у него есть надежда. Это э, акция, мероприятие, которое сегодня у нас проходит, это вот и есть та составная часть, э, чтобы в людей еще раз вселить надежду, веру.
Іноді саме віра краще будь-якої пігулки може підняти з колін, зародити бажання жити.
Ви дивитесь «Наш час» і далі знову про дитяче свято. Прихід літа разом з дітьми зустрічали працівники дитячої бібліотеки імені Торубари, що по вулиці Леніна. У розважальній програмі «Просто неба» вони нагадали своїм маленьким читачам, що двері бібліотеки для них завжди відкрито, адже у дитячої книги канікул немає.
Ентузіазму, з яким діти зустрічають літо, можна позаздрити. Знаючи це, бібліотекарі щороку на початку червня перед вітринами закладу влаштовують такий собі концерт з різними конкурсами та виступами маленьких талантів. Як твердять у бібліотеці, попри еру комп'ютерних технологій, дитяча книга залишається у фаворі. Тільки за п'ять місяців цього року тут обліковують понад тридцять тисяч читачів.
Дитяча книга залишається дитячою, і найкращі наші спогади – це родом із дитинства. Найперші казки, які читають нам батьки, наші бабусі, так? І зараз діточки теж люблять читати, починаючи з казочок, потім ідуть дитячі енциклопедії. Ну і, звичайно, великий обсяг займає твори за шкільною програмою.
Рекорди популярності у підростаючого покоління продовжують бити Гаррі Поттер і Володар Кілець, констатують бібліотекарі. Що ж до присутніх на святі читачів, то їхні жанрові смаки різняться від казок до детективів.
Я багато книжок прочитала. Ну, про фантастику. Коли дивишся по телевізору, вони там одне показують, а в книжках інше.
Казки. Казки? А чому? То, що там про щось цікаве розповідається, різні пригоди у героїв казок.
Ну, фантастичні, ну, пригоди якісь. Чарлі і шоколадна фабрика.
Детективи. Ну, хожу в бібліотеку і дома читаю.
Сучасна кольорова книжечка з гарними ілюстраціями та пригодами харизматичних героїв, хоча і привертає увагу спочатку своєю яскравістю, та головним все ж залишається її зміст. Покликання дитячої книги – роз'яснити маленькому читачу те, що не завжди можуть пояснити дорослі. Як переконує присутня на святі молода матуся, разом з книжковими героями діти вчаться розуміти світ і розрізняти, що добре, а що погано.
Да там много героев, которые в жизни у детей ассоциируются. И поступки там дети учатся у них. Сейчас даже младший у старшего вырывает книжки, листает рисунки, интересно.
Бібліотекарі ж вкотре нагадують, двері їхнього закладу завжди відкриті і радять знайомитися не лише з творами шкільної програми, а й обирати літературу за смаком. Адже на книжкових полицях чимало цікавинок.
З нагоди Дня захисту дітей ветерани-афганці та ветерани миротворчих місій теж не оминули увагою кременчуцьку дітвору. Вчора парк воїнів-інтернаціоналістів, що на Молодіжному, приймав веселу та дружню компанію малих бешкетників. Про вже гарну традицію афганської спільноти міста наш наступний відеоматеріал.
Діти – це наше майбутнє, а майбутнє наших дітей у руках дорослих. Нехай кожне сердечко буде зігріте теплом, радістю, любов'ю, турботою і увагою.
Навіть дощова погода не завадила афганцям та миротворцям Кременчука здійснити свою благородну місію. Члени громадської спілки старанно попрацювали, аби занурити дітвору у святкову атмосферу та подарувати малечі незабутні враження та солодкі сюрпризи. Практично увесь парк воїнів-інтернаціоналістів завдяки небайдужим дорослим перетворився на величезний ігровий майданчик. Парк майорів жовто-блакитними кульками, а дітей розважали казкові персонажі. Ветерани-афганці добре розуміють ціну миру та злагоди, тому в такий нелегкий для країни час вони намагаються хоча б раз на рік подарувати дітям вир емоцій та феєрверк щирих почуттів.
Ведь наши детки – это наше будущее, это будущее нашей страны. И так как учили э, наши деды, учили деды наших отцов, отцы учили нас, что всегда надо помогать э, везде, во всем. Ничего э, нет прекраснее и радостнее, как детская улыбка, которая согревает наши сердца и приносит тепло в наш дом.
Ще довго парк був наповнений дитячою радістю та сміхом на знак того, що свято таки вдалося.
Саме сподобалося те, що ну, тут дуже весело і багато друзів.
Ну а самі організатори дійства із висоти пережитого та побаченого не шкодували найщиріших побажань на адресу шкільної дітвори.
Побожать здоровья, радости, любви, родительской опеки, чтобы их сердца были наполнены радостью родительского тепла, чтобы все у них было хорошо. Мирного неба обязательно, конечно, деткам. Они вырастут, пойдут в институты, это будущие врачи, учителя. И чтобы все у них было прекрасно, все у них получалось в этой жизни, то, что они задумали. А воины-афганцы, миротворцы всегда защитят их и всегда будут стоять на страже их здоровья и их будущего.
І сьогодні у місті проходили зональні змагання з футболу на призи всеукраїнського клубу «Шкіряний м'яч». За звання кращих футболістів змагалися чотирнадцятирічні хлопці. Близько п'ятдесяти юних спортсменів з різних областей України відчайдушно боролися за першість. Докладніше з наступного сюжету.
Нагадаємо, що завдяки футбольним стартам шкіряного м'яча мають можливість проявити себе ті гравці, які ще не потрапили в поле зору футбольних фахівців. У сьогоднішній грі взяли участь юнаки двохтисячного року народження. Всього чотири команди з Полтавської, Черкаської, Кіровоградської і Київської областей. Турнір на призи «Шкіряний м'яч» прийнято вважати столичним, втім вже стало стійкою традицією проводити його в Кременчуці. чотирнадцятирічні футболісти показали красиву, а головне азартну гру, яка проходила за кубковою системою. А це завжди гра, так би мовити, на виліт, де першочергову роль відіграє сила характеру. Так команда, яка представляла Черкаську область, у першому таймі себе показала непогано і здивувала багатьох. Втім, майстерність кременчуцької команди таки взяла верх над гостями.
Хочется сказать слова благодарности детским тренерам футбольного клуба «Кремень», футбольному клубу «Кремень», который находит возможность создавать все условия для ребят, э, для занятий любимым видом спорта.
За підсумками змагань, бронза турніру дісталася команді з Київської області. Почесне друге місце вибороли черкаські гравці. Ну а золото турніру у кременчуцької команди «Кремінь». Наші юні футболісти вже готуються до фінального чемпіонату України, який пройде у місті Іллічівськ наприкінці червня.
На сьогодні це все, але залишайтесь з нами. І ми неодмінно повідаємо вам ще більше цікавого. Поки ж на черзі прогноз погоди. Чим потішать нас синоптики, вже знає Юлія Лавренко. Я ж дякую за довіру і до зустрічі.
Вітаю в ефірі «Прогноз погоди» і про погоду дізнаваємося уже зараз. І на початку про погоду в регіонах. На заході країни в Івано-Франківську триматиметься змінна хмарність, увечері йтиме дощ із грозою, максимально плюс двадцять один. На півночі країни, саме в Чернігові, хмарно, увечері можливий дрібний дощ, плюс двадцять два максимально. На півдні, а саме в Одесі, триматиметься змінна хмарність, плюс двадцять чотири в день. І тепер дізнаваємося про погоду на сході. У Луганську триматиметься ясна погода, опадів не прогнозують, плюс двадцять шість максимально на термометрі. Чиста вода – довге життя. Магазин «Акваторія» пропонує якісні побутові фільтри для води та водоочисне обладнання. Приходьте, кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашої води. Спеціалізований магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. І саме час дізнатися про погоду у містах. У Полтаві завтра протягом дня триматиметься хмарна погода, вранці і увечері йтиме дрібний дощ, плюс сімнадцять, плюс двадцять два на термометрі. У Харкові триматиметься ясна погода, опадів не прогнозують, плюс двадцять, плюс двадцять п'ять вдень. У столиці вдень йтиме дощ, плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять максимально на термометрі. І тепер дізнаваємося про погоду в нашому місті. Завтра у Кременчуці триматиметься хмарна погода, дрібний дощ прогнозують вночі від сімнадцяти до двадцяти градусів тепла на термометрі. Вітер південний чотири вісім метрів на секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Ось такою, за прогнозами синоптиків, має бути погода завтра. Бажаю вам хорошого настрою. До зустрічі в ефірі.